Друзі, хочу з вами поділитися тим, що прийшло для себе, я замовила нашою продукцією. Ну, це перше, це, звичайно, брендовий пакет від нашої компанії New Life It's Your Life. Ось, і, звичайно, таких пакетиків багато. Попереду свято, свято Різдва і Нового року, і багато різних зустрічей, людей, які ми будемо бачити, яким ми хочемо подякувати. І от що, дивіться, всі вже готуються до до подарунків, до подяки, і я також. Звичайно, це антикаріс, це зубна паста, яка освіжає подих, яка захищає емаль наших зубів. От така дуже чудова зубна паста. Так, це шампунь для пофарбованих волос, волосся. Це шатен, це для таких більш темних волос, волосся. Це я дуже люблю цей шампунь. Да, його також можна подарувати. Зберігає і е, колір волосся, укріплює. Дуже для будь-якого типу підходить такий от дуже класний, гарний шампунь. Універсальна мазь для будь-які запалення, там, які є, ну, якийсь спазмологічний от навіть засіб, покращує кровообіг, натуральна, дуже гарна, класна зубна паста. Коли шпори, от, саме ця паста, саме ця мазь заспокоює від, ну, будь-яких запалень, і шкіра заспокоїться, якщо ноги стомлені. От дуже гарно цим користуватися, я її дуже люблю, вона в мене є, також нею користуюся. Так, що там далі? Крем для обличчя денний, зволожуюча, омолоджуюча формула. Це дуже чудовий крем з біозолотом, їх ціла колекція, але зараз тільки денний тут бачу. Ціла колекція, є і нічний, є навколо очей, можна придбати і нічний, і денний. От такий дуже гарний крем. Звичайно, це сироп від кашлю. Дуже, він улюбленим просто став, дуже класно допомагає. І правда, велике людина зразу вихворюється швидко, оздоровлюється. Саме і діти, будь-якого віку люди, це підходить всім. Сироп від кашлю, він приємний. От, ось такий ось. І недороговартісний, що також зараз люди на це звертають увагу. Щоб був свіжий подих, а ще зберегти себе від мікробів, це освіжувач для ротової порожнини, який не просто освіжує ротову порожнину, а ще й захищає від мікробів, які можуть потрапити до ротової порожнини і піти далі на горло, на ніс і на, і на все інше. То, дивіться, він пшикає, да, не потрібно жувати гумку жувальну, яка забирає Ну, якщо ми жуємо гумку, то ту рідина, яка у нас виділяється, да, для того, щоб людина начебто хоче їсти, а ми нічого не даємо далі, да, і організм з'їдає сам себе. А ми просто освіжили подих, все, і зберегли себе від мікробів. Звичайно, це мус, дуже гарний з мусліном равлика, дуже класний крем. Крем для обличчя це. От бачите, миттєво відновлює, тонізує. Така от краса обличчя, здорова шкіра, саме завдяки муцину равлика. Такий комплексний вітамін Е, Ф, дуже, дуже класний крем такий з муцином равлика. Так, це гелева зубна паста. Я про неї постійно говорю, бо люди постійно її беруть, і я також нею користуюся, і хлопцями користуються. Це зміцнення ясен, це усунення запалення для щоденного догляду гелева зубна паста. Дуже полюбляють діти, бо вона не м'ятна і не щипається, не колюча, не айка, як говорять маленькі дітки. Да, це, звичайно, от денний кремчик, да, всі ми собі купуємо, на подарунок купуємо Mac Blossom, це крем для рук, який дуже просто суперово зволожує руки, ніжний, приємний який. Ось такий класний крем. Хто любить крема і, і знає ціну нашим кремам, то тут просто ну, дуже багато всього можна сказати. Звичайно, це еліксир для імунітету. Підкріплюйте свій імунітет. Да. Сироп від застуди, да, також дуже гарний, його полюбляють і дуже дієвий для імунітету, сироп від кашлю, бачите, от запасаємося, да, для імунітету. Так, хочу сказати про крем сквален із олією амарант, який освіжає, омолоджує шкіру, підтримує природній баланс зволоження шкіри обличчя. Дивіться, як гарно він виглядає. Якщо ми його даруємо ще й в брендовому пакетику від New Life, ну це просто супер, це супер подарунок і для себе, і любимої, да? І для будь-якого, для мами, для колеги, для будь-кого це дуже-дуже сподобається. Він ніжний, нема такого запаху сильного. І виглядає, ось дивіться, який колір, ну просто, просто гарно, дуже гарно. Ось так, да, такий кремчик можна придбати, дарувати. Це регенеруючий крем, який дбає про шкіру, регенерує, відновлює шкіру. Да? Шкіру і обличчя, і тіла, будь-які рамки, шовчики, там все, що потребує відновлення. І от можна скористатися цим кремом. Так, це Mac Blossom, це янтарна формула, яка е, наживлює наш, посилює енергетику, да, живлення клітин. Кожну клітиночку вона живлює киснем. Бурштинова кислота, яка в ній є, допомагає нашому організму, ось дивіться, да, для клітинного живлення, підвищення енергії мозку, серцевого м'яза, зміцнення судин та профілактика атеросклерозу. Дуже класно. Підтримайте себе.
Да, є люди, я в тому числі також п'ю цю формулу, а люди просто не однієї баночки замовляють, а три, чотири от зразу. Да. Денний кремчик у нас. Так, ще діє акція. Хочу сказати, якщо ми купуємо цю янтарну формулу, і ось оцей спрей з колоїдним сріблом для носа, також для імунітету, то отримаємо крем-лимон для рук в подарунок. Да, ну тут ще є бальзам для носа з олійками, п'ятнадцять олій в нього входить. Також дуже гарний еліксир для зору, стомафлор для ротової порожнини, для горла, для вушок. Так, і, ага, і що тут іще? А, це наша Афродіта. О, це вишуканий дуже крем е, з коезином десять, який зволожує, в нього входять батери, тверді масла, який дуже сильно зволожує шкіру обличчя, допомагає, захищає, відновлює, дарує молодість клітинкам нашої шкіри обличчя. От такий суперовий, дивіться, а на подарунок, дивіться, як гарно вишукано він виглядає, цей кремчик. Це просто супер, я його дуже люблю, зараз якраз ним користуюся і планую також дарувати в нашому брендовому пакетику. Да, ось такий кремчик, да, зверніть на це увагу. А це, звичайно, бальзам для губ, який містить і олію апельсину, зволожує, дуже зволожує губи. Сюди входять багато олій, да, який от ароматний бальзам, да, приємно легкою текстурою, дбає, доглядає ніжно, живить, зволожує. Ну, звичайно, якщо е, губи потребують дуже сильного зволоження, просто треба, ну, постійно користуватися, і вони напитають е, все потрібне собі. Дуже дякую вам за увагу. Чудова продукція прийшла і для мене, і для моїх знайомих. Е, і вам е, запрошую, користуйтеся, даруйте цю продукцію. Е, дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.